Благодійний фонд «Район №1» допоможе Ірпеню відбудувати частину приватного сектору на вулиці Багірова і Гостомельському шосе. Відповідний меморандум про співпрацю підписали ірпінський міський голова Олександр Маркушин та співзасновник благодійного фонду Андрій Копиленко.
Сьогодні ми підписали меморандум про відбудову 20 приватних будинків з благодійним фондом «Перший район». Вже зараз вони після підписання виїхали на місце вже просматрювати ті ділянки, де вони будуть будувати будинки, і їм потрібно десь місяць-півтора для того, щоб вони зібрали всі документи, правильно підписалися з мешканцями, з власниками цих будинків і будуть починати відбудову.
Термін завершення будівництва залежатиме від фінансування.
Ми сподіваємось, що ми в найкоротший час зможемо знайти фінансування, зробити проект і відновити якраз ці приватні будинки по Гостомельському шосе. З моменту, як тільки ми вже отримали фінансування, то по прикладу Нової Басані нам потрібно 2 місяці, щоб зробити 20-30 будинків. У нас вже є технологія, яка дозволяє це робити швидко і не затримувати процес. Тому в комплексі я сподіваюся, що десь до зими, можливо, люди вже навіть отримують будинки.
Район номер 1 працює з початку війни, допомагав відбудовувати приватні будинки на Чернігівщині і вже має результати роботи в Приірпінні. На відміну від більшості благодійників, цей фонд акцентує свою увагу саме на приватному секторі.
Ми робимо так, як хочемо це робити для себе. І за цей рік ми вже відбудували більше 30 будинків, 26 в Новій Басані в Чернігівській області, один зараз будуємо в Ірпіні, тут на якраз центральній вулиці, на Гостомельському шосе. І ще 3 будували в Київській області, і ще 30 от зараз будемо будувати далі. 50 відновили багатоквартирний будинок в Ірпіні, тому в цьому теж трошки вже розуміємось.
Як повідомлялося раніше, обласна військова адміністрація виділила Ірпеню 75 мільйонів гривень, 15 із яких міська рада зарезервувала на проєктні роботи та демонтаж, а 60 – на відбудову саме згаданого мікрорайону, вулиці Багірова та Гостомельського шосе.
Там уже почався рух від обласної адміністрації, від нашого міста Ірпінь, від Олександр Григорович дуже залучений в ці процеси, наш голова інвестиційної ради Карплюк Володимир. І ми всі разом хочемо об'єднати свої зусилля і відновити мікрорайон Багірова, вулиця Гостомельське шосе.
Після відбудови цього мікрорайону Ірпінська міська рада та благодійний фонд «Район №1» планують продовжити співпрацю.
Це перша така локація, де вони будуть відбудовувати. Далі вони будуть мікрорайон Романівка наш, він так само дуже пошкоджений, там приватний сектор в основному, і вони погодилися брати його так само на відбудову. Перший крок – це Ірпінські Липки, цей район, а далі це мікрорайон Романівка.